Поки люди організовують свій патруль, багато силовиків із різних міст України нині чатують у Києві і починають скаржитися, бо отримують на свою адресу погрози. Про все дізнаємося від нашого кореспондента Бориса Сачалка. Борисе, розкажи детальніше, які настрої силовиків.
Добрий вечір, Віто. Напругу у лавах «Беркута» сьогодні підігріло відео, яке от буквально сьогодні з'явилося в інтернеті. На ньому беркутівці розповідають, що їм та членам їхніх сімей погрожують, особливо часто погрожують тим, кого можна ідентифікувати на випадкових фото.
Вот здесь угрозы, весь мир желает вам смерти и так далее. Вот, вот, вот вы видите десятки смс, которые приходят чаще всего с анонимных номеров.
Если такие угрозы будут продолжаться, мы вам обещаем, что с Сумским «Беркутом» мы вернемся домой и накажем всех по заслугам. Никто не останется неотвеченным за эти слова и так далее. Я свою семью и все остальные сотрудники будем защищать.
Сьогодні прокуратура нагадала мітингувальникам про крайній термін, аби звільнити будівлі вулиці. Які конкретні вимоги до активістів сьогодні оприлюднили?
Так, Віто, насправді сьогодні прокуратура ще раз нагадала, що термін закону про амністію спливає досить скоро, вже сімнадцятого числа. Я нагадаю, раніше йшлося про те, що мітингувальники повинні розблокувати вулицю Грушевського та розібрати там усі барикади. Мирні ж акції можуть продовжуватися. Втім, сьогодні до переліку вулиць, які повинні бути розблокованими мітингувальниками, раптово додалася вулиця Хрещатик та Майдан Незалежності. Прошу послухати пряму мову прокурора.
У нас в Києві на сьогоднішній день заблоковано дев'ять вулиць, і на яких споруджено дев'ятнадцять барикад. Це вулиці, вулиця Грушевського, Городецького, Хрещатик. Звільнення і розблокування цих транспортних комунікацій на цих вулицях є обов'язковою умовою застосування закону про звільнення від кримінальної відповідальності.
Борисе, єврокомісар Штефан Фюле вже сьогодні відлетів з України. То чим закінчився його візит і які підсумки його роботи в Києві?
Єврокомісар Фюле сьогодні повідомив журналістам, що Рада Європи, я процитую, призначила дуже важливого експерта, який візьме участь у розслідуванні фактів насилля під час акцій протесту в Україні. З українського боку до цієї комісії увійдуть представники як влади, так і опозиції. Фюле сподівається, що ця комісія розпочне роботу вже найближчим часом. Крім того, він повідомив, що Євроспілка готова допоміг- допомогти Україні подолати фінансові труднощі.
Підтвердили свою відданість не лише принципу більше за більше пакет допомоги упродовж наступних років.
Назвати конкретну суму допомоги він відмовився, але поточнив, що гроші будуть лише після реформ та чесних виборів.
Initiatives that you are pushing for, or rather four areas.
І ми прагнемо надати допомогу у тому ж дусі, у якому ми вже раніше працювали як найбільший донор України. Так, є умови, ці умови є такими: реформи, реформи, реформи.
На, ць- На цьому, Віто, у мене все. І зараз тобі слово.
Так, Борисе, я дякую тобі.